Всім величезний привіт. Так, сподіваюсь, туалетного паперу «Сніжна панда» вистачить на всіх. тридцять п'ять дев'яносто за упаковку. Це надзвичайно хороша ціна. В іншому магазині я не бачив таких низьких цін на сьогоднішній день на туалетний папір. Знижка сорок два відсотки, тому, я думаю, варто купити. Ну і подивимось, що ще в акції. Так, рута по п'ятдесят дві гривні. Також само двошарові, чотири рулони, як в Сніжної панди. Так, ну дуже багато знижок на суботу, але щось можна і купити до суботи. Або навіть той товар, який не буде у суботу. От зараз знижки на ось ці а, свіжанка. А що тут написано? Розумний вибір. Косметичні диски вісімдесят штук. Мабуть, це ж вони. А, розумний вибір, да, це вони. вісімнадцять дев'яносто. Зараз зі знижкою двадцять три відсотки. Так, зверніть увагу, хороша ціна на жіночу гігієну. Тена Леді чотирнадцять штук. двадцять відсотків на підгузки Хагіси знижка по триста шістнадцять зараз, будь-який розмір. Так, підгузки для дорослих Тена сто тридцять п'ятдесят, розмір М і розмір Л сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Підгузки трусики Міні-Бі двісті двадцять гривень. Так, серветки дитячі вологі, своя лінія сімдесят дві штуки, зараз тридцять сім дев'яносто, бачу, теж серветки подорожчали всюди. Мило, до речі, тут пів літри з дозатором, кремове п'ятдесят три вісімдесят. Зі знижкою тверде мило Тео дев'яносто грам, двадцять одна гривня сімдесят копійок. Поставили в акцію по п'ятдесят гривень факс миндальне молочко. І, здається, факс ще має бути кокосове. Ось також факс кокосове. В упаковці п'ять штук. Зі знижкою нові гелі для душу йогуртові. Сподіваюсь, вже хтось їх купував. сімдесят сім шістдесят, чотириста грам.
Гелі для душу Fresh Juice чотириста грам, п'ятдесят одна гривня. Ля Petit Marseillais п'ятдесят три сімдесят. Бачу, ще в АТБ ще така, ну, тримається ціна на цей гель для душу, тому що в інших магазинах він вже, я бачу, навіть по сімдесят та вище гривень. Мило Тео з дозатором чотириста грам. Мій улюблений Сейфгард сімдесят гривень. Так, мило рідке, зелена аптека, миндаль та овсяне молочко, оливка та годжі. Тут ціла купа всього, дивіться, чотириста шістдесят грам. Зараз теж непогана ціна, сорок чотири сімдесят. Ну і новинка. Можна буде спробувати Тео авокадо. Показує вам як новинку. Буде по знижках, можна буде спробувати. триста грам. Так, тут пів літри. Кремова Нівея. Так, зі знижкою бачу дитяча Aquafresh шістдесят чотири сімдесят п'ять мілілітрів. І дитячий Лакалут п'ятдесят шість гривень шістдесят мілілітрів. Так, блендамед, я такий, так, так продасться. Я такого блендамеду ніде не бачив. Дивіться, що продавався ось такий подвійний, дві, дві штуки. Мабуть, не звертав уваги, та не знаю. сто дванадцять гривень за дві упаковки блендамеда. Так, в акції ось такий також блендамед, подвійний, бачите, теж дві упаковки, дев'яносто сім сімдесят. Зі знижкою зубні щітки від своєї лінії, дві штуки в упаковці. Середня жорсткість. двадцять одна гривня. Ну, рахуйте, по десять гривень одна щітка виходить, це теж хороша ціна. Ну, я хочу сказати, якщо дитина буде чистити зуби, якщо ви з нею домовитесь, я тобі куплю красиву зубну щітку Hot Wings, ти будеш чистити зубки? Він скаже, да, тоді купуйте. Лакалут вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, будемо чекати суботу.
Користуйтеся ось такими флісами, які видаляють залишки їжі між зубами, де зубна щітка може не почистити. Дуже хороша штука, я теж таку маю, двадцять дев'ять тридцять гривень, п'ятдесят штук в упаковці. Так, зі знижкою ось такий крем для рук, смузі манго і чорна ягода, як вона там називається, ожина, двадцять три п'ятдесят, п'ятдесят грам. І ось такі теж зараз зі знижкою. Алоє вера та оливка. Крем для рук сімдесят п'ять грам, двадцять сім дев'яносто. Можна спробувати ось такий крем для рук, хто купував його. Тут сто дев'яносто грам і ціна його п'ятдесят шість гривень сорок копійок. Два види. Дуже зручно, пляшка йде з дозатором. Так, тут якийсь вийшов крем Silky Hands десять грам безкоштовно. вісімдесят грам, п'ятдесят п'ять сімдесят зараз. Ну, дивіться, ось такі теж, бачите, п'ятдесят п'ять сімдесят, де десять, десять відсотків не безкоштовно. Бачите, тут скільки сімдесят грам, сімдесят два грама, п'ятдесят п'ять сімдесят і ось такий великий вісімдесят грам, десять відсотків безкоштовно, п'ятдесят п'ять сімдесят. Ну, від своєї лінії можна придбати за двадцять гривень. вісімдесят грам з персиковою олією. Міцелярна вода, тут велика вага, п'ятсот грам, п'ятдесят вісім вісімдесят. Не знаю, як ті кулькові дезодоранти, але тут такий великий вибір і чоловічі, і жіночі. Це все Польща, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Зараз в АТБ можна придбати ось таку піну для гоління Gillette, триста грам за дев'яносто гривень. А гель Gillette сто сорок чотири гривні, але тут двісті грам. Також зі знижкою ось ця пінка для вмивання. Тут сто сімдесят грам. Доктор Санте. Міцелярний гель для вмивання двісті грам шістдесят дев'ять гривень. Можна придбати Евелін, хто користується такими кремами. Надзвичайно для сухої шкіри. Є з добавкою оливок. сто сім п'ятдесят, двісті грам, велика упаковка. Крем для обличчя та шиї. Антивіковий, також упаковка велика, двісті грам. І зараз він п'ятдесят п'ять гривень.
Ну, на поличках все більше і більше з'являється наборів для чоловіків. Це, мабуть, натяк, що скоро <laughs> свято Миколая, Новий рік, Різдво. Подарунковий набір Арко Men Cool. Склад набору піна для гоління Арко двісті грам та гель для душу Арко двісті шістдесят грам. сто п'ятдесят п'ять гривень майже. І ось такі я по АТБ також бачу. Тут іде гель для душу, бадьорість та крем для гоління зволожуючий. Біотон Косметік. Гель для душу інжир двісті п'ятдесят грам і зволожуючий крем для гоління сімдесят п'ять грам, сто двадцять дев'ять гривень. Так, добре. Добре. Дивимось з вами далі, що тут ще є. Ось такі спреї для волосся, двофазні, арган, шістдесят дві гривні, двісті грам. Зі знижкою шампунь Dallas. Ну, ще зі знижкою, мабуть, можна купити його. Дуже хороша ця йде пляшка з дозатором відновлення та зміцнення волосся по всій довжині, комплекс амінокислот. Тут цілий кілограм, дев'яносто шість п'ятдесят. Шампунь Ecoline, це, мабуть, наш вітчизняний, да. Зараз теж зі знижкою можна придбати сорок шість гривень чотириста мілілітрів. Тут для, і для жирного волосся є для всієї родини ось такий. Якщо я не помиляюсь, там ще є ще якийсь третій, але я не бачу його. Три види його, здається, має бути. Може, я щось плутаю. Ну, добре. чотириста грам, сорок шість гривень. Шампунь Доктор. А, великий також. Тут цілий літр, дев'яносто дві гривні майже. Реп'яхова касторова розмаринова олія. Потрійна сила для зміцнення проти випадіння волосся. Дитячий сатін, шампунь, кондиціонер дитячий, двісті сімдесят грам, двадцять вісім гривень. Оцей Онікс для миття посуду пахне, як колись Гала для миття посуду пахла, пам'ятаєте? От тільки за якість я не знаю, хто купував Онікс, залишайте коментар, п'ятсот грам. Звичайно, хороша знижка, сорок відсотків, двадцять одна гривня. Бачу, Доместос великий по сто п'ять гривень. Теж різко піднявся в ціні. Дивіться, які з'явились в АТБ скатертини. Поліетиленова скатертина скарбничка. Метр двадцять на метр п'ятдесят. До речі, кольори в асортименті, але такі кольори яскраві.
Для миття посуду дитячого півлітровий сатін двадцять сім вісімдесят. Порошок для чищення Грюнвальд. Бачу, що розкуповують, хороша ціна двадцять сім вісімдесят, п'ятсот грам. І Титан, також порошок для чищення сорок гривень, п'ятсот грам. Сіф можна придбати за дев'яносто одну гривню. Зараз теж надзвичайно різко ціна піднялась для миття підлоги. А ось, а ось таке Ріо від своєї лінії можна придбати за п'ятдесят гривень. Можна придбати дві упаковки, дві банки. Не знаю, як по якості, <laughs> хоча на колір майже одинакові. А за Містер Пропер я взагалі навіть вам не показую. Пакети слайси. Чи слайси, чи як вони називають? Зіп-пакети, о. Зіп-пакет, який закривається. Тут три. Ага, десять штук на три літри, зрозумів. Тому що інші йдуть, знаєте, а різні йдуть упаковки. Може, я щось плутаю, але ні. десять штук. Номінальний розмір кількості десять штук, та, на три літри. Слайдери тридцять п'ять шістдесят зі знижкою. Ось такі новинки з'явилися в АТБ. Капсули для прання, гель та порошок два в одному, чотирнадцять капсул, сто п'ятдесят п'ять гривень майже. Так, ну і ось такі от колор. Тут десять капсул, порошок та гель два в одному, сто двадцять чотири гривні. Цікаво. А капсули Тео Бебі чотирнадцять штук, зараз зі знижкою сто п'ятдесят гривень. Навіть зі знижкою не дуже і ціна відрізняється, чотирнадцять штук. Так, не знаю, за ці капсули тут дванадцять штук колор, а навіть без знижки вони йдуть по дев'яносто вісім шістдесят. Є колор і є універсал. Порошок Тео Бебі вагою два чотириста, двісті двадцять три гривні. Ну, в кого є карта АТБ, звертайте ціну в цих прямокутничках. Для власників карти АТБ ціни набагато дешевші. Гала аквапудра для кольорового майже сорок гривень. Ручне прання, морська свіжість та французький аромат. Капсули Wash and Free. Тут у нас десять штук, сто три шістдесят. І ось такі капсули. Також чотири в одному, дев'ятнадцять штук, сто сімдесят шість шістдесят. Ну, для власників карти АТБ дешевше, можна зекономити. Дивіться, який цікавий засіб для прання. Тут чотири кілограми, а сто тридцять три дев'яносто Онікс.
Порошок Савекс вагою чотири і п'ять кілограма триста тридцять сім дев'яносто. Автомат. Ось такий Савекс можна придбати за тридцять шість вісімдесят, тут чотириста грам. Савекс преміум тридцять дев'ять гривень. Розчаровуюсь, друзі, кожного разу. Не знаю, як ви, чи замічаєте, що ціни піднімаються в магазинах. А для мене, так як я кожен день ходжу і знімаю усі ці акції, я бачу, як ціни підіймаються на все, повністю на все. Я вам хочу побажати економних покупок, головне здоров'я вам міцного та мирного неба. І все, все буде добре. До зустрічі.